Доброго дня. Розпочинаємо прес-конференцію. Сьогодні мова йтиме про перспективи економічного зростання Львівщини. Зокрема, ми поговоримо про фіскальну політику, поговоримо про наповненість місцевих бюджетів, ну і взагалі про активність малого і середнього бізнесу. Я думаю, що ви теж матимете змогу почути інформацію про досягнення минулого року, зокрема про податкові надходження і про доходи місцевих бюджетів місцевих громад. Учасником прес-конференції є Ігор Кондро, начальник Головного управління Державної фіскальної служби у Львівській області, а також заступник директора департаменту фінансів Іван Нос Львівської обласної державної адміністрації. Спершу я запрошую Ігоря Володимировича до слова. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Хочу розпочати свій виступ з того, що буквально минулого тижня я разом з начальником Львівської митниці давав відповідну прес-конференцію щодо досягнення надходжень до всіх податкових платежів, які відповідно контролює Державна фіскальна служба у Львівській області в 2015 році. Зараз хочу перш за все подякувати всім платникам податків за те, що вони все ж таки збільшують надходження до бюджету, збільшують платежі до бюджету за рахунок того, що все ж таки вони більш прозоріше відносяться до того, що платити треба податки всі, платити податки треба своєчасно і в повній мірі. Хочу звернути увагу на те, що в січні місяці 2016 року до бюджету всіх рівнів Державною фіскальною службою забезпечено надходження в сумі 960 мільйонів гривень. Це, перш за все, до державного бюджету надходження склали 550 мільйонів гривень, 548 мільйонів гривень, ну практично 550 мільйонів гривень. Якщо порівнювати з відповідним періодом 2015 року, тобто з січнем 2015 року, надходження збільшилися практично в 2,2 рази по державному бюджету. Якщо що стосується місцевого бюджету, то надходження також склали 411 мільйонів гривень і в порівнянні з 2015 роком відповідним періодом, тобто січнем 2015 року, надходження зросли майже на 80%. Якщо говорити в структурі надходжень, то до державного бюджету основні надходження склали по податку на додану вартість. Надходження також порівняно з січнем 2015 року по податку на додану вартість зросли практично в два рази. Про що це говорить? Що все ж таки ми маємо детінізацію економіки, ми ліквідовуємо, ми руйнуємо схеми ухилення від оподаткування, ну і самі платники податків шляхом так само превентивних заходів зменшують співпрацю з так званими податковими ямами, платниками, які, на наш погляд, є ризикоорієнтовані. Відповідно, Сплата податку на додану вартість в загальній структурі надходжень до державного бюджету зросла і відповідно складає, якщо взяти в 2015 році, в січні 2015 року склала 35% від всіх надходжень до державного бюджету, то в січні 2016 року в структурі надходжень податок на додану вартість складає практично 45%. Якщо говорити про місцевий бюджет, то тут вже ми бачимо позитив від змін до законодавства, до податкового кодексу. В структурі надходжень до місцевого бюджету основну частку займає податок з доходів фізичних осіб. Відповідно, ми бачимо, що зростання податку з доходів фізичних осіб порівняно з січнем місяцем 2015 року склав 80%. Тобто, якщо в абсолютних цифрах, це є фактично 185 мільйонів гривень. Також ми можемо говорити про те, що збільшився розмір середньої заробітної плати на підставі тих показників, що по єдиному соціальному внеску порівняно з відповідним періодом минулого року в нас сплата навіть не то, що не зменшилася, але й збільшилась на невелику суму, правда, на 5 мільйонів гривень. Тобто в минулому періоді сплата єдиного соціального внеску була 506 мільйонів гривень, приблизно так, а цього року вона склала 511 мільйонів. Це при тому, що ставка єдиного соціального внеску раніше складала від 36 до 42%, а зараз складає 22%. Практично в два рази ставка зменшилася. Тобто ми говоримо, що так само бізнес працює над детінізацією своєї заробітної плати, перестає або зменшує сплату, виплату заробітної плати в конвертах, і відповідно це все призводить до того, що все ж таки в наші підприємства, наш бізнес, який працює в тому числі на Львівській області, все ж таки орієнтується на сплату податків прозору і відповідно в межах чинного законодавства. Окрім того, можу сказати, що все ж таки залишається велика кількість платників податків, які не бажають сплачувати платежі навіть відповідно до тих змін, які відбулися. Тобто є велика частка платників, які мають низьку податкову віддачу як по державному бюджету, як по податку на додану вартість, так і по податку на прибуток, так і мають низьку середню заробітну плату. Ми з ними працюємо і все ж таки їх націлюємо як превентивними методами, так і контролюючими методами на це, щоб вони все ж таки піднімали податкове навантаження і відповідно здійснювали свою діяльність прозоро і не використовували в своїй діяльності відповідні схеми ухилення від оподаткування або оптимізації сплати податків. Наразі все. Дякую всім за увагу. Якщо є питання, то, напевно, після виступу Івана Петровича я буду відповідати на них.
Дуже дякую. Іван Петрович, вам слово.
Добрий день всім присутнім. Ну, перш за все, хочу вам доповісти, що у Львівській області стягненням податкових податків і зборів, а також інших платежів займаються різні органи стягнення. І найбільше питому вагу у стягненні податків і зборів це в нас займає Державна фіскальна служба у Львівській області, а також митні органи. Крім цього, займаються стягненням, перерахуванням платежів до місцевих бюджетів, це органи виконавчої і місцевої влади та інші органи стягнення, які мають доведені відповідні завдання. Хочу сказати, що в цілому по Львівській області до всіх рівнів бюджетів і всіма органами, які займаються перерахуванням податків і зборів до бюджетів, у січні поточного року перераховано 1 мільярд 633 мільйонів гривень. До місцевих бюджетів надійшло 445 мільйонів. З них найбільшу питому вагу, це приблизно десь біля 60-70% місцевих бюджетів, займає так званий податок на доходи фізичних осіб. Ігор Володимирович дещо зупинявся на проблемах щодо виконання цього платежу, але я хочу подякувати платникам податків, які з розумінням поставились до тих заходів, які проводить уряд, які проводить держава в частині зменшення навантаження на підприємницькі структури. Зокрема, одним з таких завдань, які стояли перед урядом, яке впроваджено законами України, це є зменшення єдиного соціального внеску на заробітну плату. Хочеться від імені обласної державної адміністрації, від імені департаменту фінансів, керівників бюджетних установ подякувати платникам податків за те, що вони з розумінням поставилися і значну частину зекономлених коштів від зменшення сплати єдиного соціального внеску спрямували на сплату платежів до бюджету у вигляді податку на доходи фізичних осіб. Поряд з цим залишається по цьому виду податку ще ряд проблем, які нами спільно з Державною фіскальною службою Львівської області, а також ми виходимо на бюджетний комітет, на Міністерство фінансів України з пропозиціями щодо вдосконалення бюджетного законодавства і на цій основі збільшення надходжень до місцевих бюджетів. Одним з таких проблемних питань є те, що у Львівській області зосереджено ряд підприємств і організацій, які мають зареєстровані свої головні офіси в Києві або в інших містах України, і сплачують податок на доходи фізичних осіб не по місцю розміщення їхніх структурних підрозділів, а де розміщені центральні офіси. Ми проводимо таку роботу і спільно з Державною фіскальною службою, дещо вдається, дещо переходить в юридичну площину, але робота в цьому плані проводиться. Іншим найбільшим таким надходженням до місцевих бюджетів це є надходження податку на нерухоме майно, акцизний податок з роздрібної торгівлі підакцизними товарами. Ви всі знаєте, що з минулого року запроваджено надходження цього податку в розмірі 5% від роздрібної реалізації, це алкоголю, тютюну та нафтопродуктів. Ну, проблемою тут залишається нерівномірне розміщення бази оподаткування, зокрема, якщо говорити про нафтопродукти, то автозаправочні станції в основному розміщені біля великих трас, і від цього практично страждають інші населені пункти або інші територіальні громади, які не мають на своїх територіях тих об'єктів оподаткування, і в зв'язку з тим ми від імені обласної державної адміністрації ставили питання перед депутатським корпусом щодо можливого перерозподілу вказаних коштів і зарахування їх до обласного <clears throat> бюджету з послідуючим їх розподілом їх серед інших місцевих бюджетів. Що говорити по надходженню до місцевих бюджетів, то вагомим таким показником, який сприяє наповненню місцевих бюджетів, це є надходження єдиного податку. І надходження цього податку в поточному році, в січні місяці, порівняно з минулим роком, збільшилось майже на 26 мільйонів або вже на 66%. Це є великий плюс для місцевих бюджетів, тобто ще раз свідчить про те, що органи місцевого самоврядування, а безпосередньо вони займаються адмініструванням цього податку, верніше не адмініструванням, а запровадженням, контролю за надходженням цього податку спільно з органами Державної фіскальної служби, відслідковують свої доходи і стараються виконувати планові завдання, які стоять перед ними. Значну частину в надходженнях до державного бюджету займають надходження від митних органів. Ну, Ігор Володимирович говорив, що це вже була прес-конференція, не хочу повторюватись, але від надходження митних платежів область заінтересована, дуже заінтересована в тому, що у Львівській області проводиться експеримент, як ви знаєте, згідно з яким 50% зверхпланових надходжень або перевиконання індикативних показників за кожний місяць зараховується до спеціального фонду обласного бюджету і спрямовується на ремонт доріг. В поточному році внесені зміни до бюджетного кодексу. Раніше передбачалось, ці кошти зараховуються до спеціального фонду місцевого бюджету, обласного бюджету і спрямовуються на визначені законом України напрямки доріг. Цього року внесені зміни, тобто обласна державна адміністрація має можливість дещо коригувати напрямки використання цих коштів, але безпосередньо ці кошти будуть, якщо будуть надходження, вони будуть спрямовуватись на ремонт, реконструкцію і поточний ремонт доріг, але тільки загальнодержавного значення. Ну, старт в січні місяці непоганий. Будемо прикладати всіх зусиль разом з контролюючими органами і також органами стягнення для того, щоб і протягом року забезпечити виконання тих планових завдань, які прийняті рішеннями місцевих рад про затвердження місцевих бюджетів області. Ще раз хочу подякувати платникам податків, які вийшли з тіні на сьогоднішній день і справно сплачують платежі до місцевих бюджетів. І закликаю всіх інших платників податків, які ще цього не зробили, ну, все ж таки працювати на благо держави для того, щоб ми могли через бюджет виконувати ті завдання, які стоять перед органами місцевої влади і місцевого самоврядування. У мене все коротко.
Дуже дякую. Шановні колеги, перейдемо до запитань. Будь ласка, ваші питання і оголошуйте, кому ви їх адресуєте. Так.
Наталя Онисько, Західнет, до пана Ігора Кондри. Ви говорили, що про великих платників податку, що є проблеми з неплатниками. А можете назвати, власне, хто є от з великих підприємств найбільшим неплатником податків і хто найбільший платник? Я так розумію, за підсумками минулого року вже маєте таку статистику?
За підсумками минулого року можу сказати, що ті великі платники податків, які були в нас в Державній фіскальній службі, тобто обслуговувалися і відповідно ми адміністрували по них податки, перейшли, на жаль, на облік спеціалізовану державну податкову інспекцію, яка в себе акумулює всіх тих платників, великих платників податків. Ну, я просто не хочу говорити про невеликих платників податків, тому що це є ну, питання, яке потребує додаткового дослідження і вивчення, тому що хтось образиться і скаже, що він є неплатник податків і не сплачує платежі до бюджету. Але я можу сказати єдине, що якщо, наприклад, порівнювати одну і другу галузь, так, ми можемо сказати, що є платники податків, яких дійсно є податкове навантаження по платежах. Ну, податкове навантаження може для вас не настільки зрозуміло. Я можу сказати, що є тобто сплата податків з одної гривні. Тобто, якщо по податку на додану вартість раніше по грудню місяцю результатах декларування В грудня, тобто по наслідках роботи в листопаді, податкове навантаження або сплата податку на додану вартість з 1 гривні складала приблизно 1,7 копійок, то зараз вона складає 2,3 копійки по результатах в роботи грудні і в декларуванні в січні. Тобто, чому ми досягли такої сплати податку на додану вартість, а саме 250 мільйонів, тобто вона перед тим складала 125 мільйонів, а зараз складає 250, тобто якщо взяти такий самий період, січень 2015 року. І відповідно сплата відбувається за рахунок того, що все ж таки одне підприємство використовує, оптимізує сплату податків, використовує в своїй діяльності відповідні схеми, а інше підприємство дійсно працює прозоро, відповідно за рахунок того, що працює прозоро. В нього і залишаються гроші на виплату заробітної плати не в конвертах, а офіційно, тому в нього є середня заробітна плата досить висока, 4-5 тисяч гривень. Податкове навантаження по податку на додану вартість складає приблизно 2-3% гривень, а то і 5,6, як кого. І, відповідно, податкове навантаження по податку на прибуток так само складає більше 1%, тому що законодавець, ну не законодавець, а Державна фіскальна служба, ми завжди окреслюємо, що платники податків, які є мінімізатори, тобто вони мають навантаження менше 1%. Якщо дійсно нормальні платники податків, більше 1%. І тут ми говоримо про те, що є галузь, наприклад, роздрібна торгівля або промисловість, де один платник має податкове навантаження високе, має середню заробітну плату високу, відповідно має надходження бюджету, тобто сплачує платежів до бюджету надзвичайно багато. А інший платник тої самої галузі, відповідно, не сплачує як ні податків до загального фонду державного бюджету, тобто податок на додану вартість ПДВ, так і не виплачує досить нормальну заробітну плату 1500-2000 гривень, що взагалі ставить під сумнів його прозорість діяльності. І ми з такими платниками працюємо і все ж таки виводимо її, стараємося хоча б превентивно, спочатку превентивними методами виводити на той рівень, який і показуємо їм те, що, наприклад, має по області ті підприємства, які працюють в тій галузі, мають мати, формують податкове навантаження там в 2%. А в іншого підприємства воно складає приблизно 0,1 або 0,2, або взагалі 0%. І воно, в принципі, там, наприклад, на протязі 3 місяців, 4 місяців, півроку, року взагалі не сплачує платежі. Ми називаємо їх хронічними мінімізаторами і з ними працюємо як і превентивними, так і контролюючими заходами. Ну, ще раз кажу, я на даний момент не хочу просто-напросто називати таких платників податків, як і хороших, так і поганих. Якщо, наприклад, необхідно буде, то і ту інформацію щодо кращих платників податків ми Її надамо на нашому сайті. Ми, знову ж таки, щороку, так як і минулого, так і позаминулого року, таких платників висвітлюємо, їм надаємо відповідні подяки, тому що це дійсно платники, їх не є так багато, приблизно в Львівській області, якщо ми говоримо про ДФС у Львівській області, не говоримо про спеціалізовану податкову, то приблизно 150-200 платників податків формують фактично 90% надходжень як до державного, так і до місцевого бюджету. Решту 10% це платники податків, які є малими платниками податків або такими, що дійсно з ними треба працювати. Тому з свого боку ще раз кажу, що ту інформацію ми маємо, збираємо і щодо кращих платників податків ми її будемо висвітлювати. Щодо гірших, то знову ж таки це питання таке більш риторичне, і ми перше з ними пропрацюємо, а тоді вже будемо говорити про них як про таких, що не сплачують платежі до бюджету.
Дуже дякую.
Дякую.
У кого є ще запитання? Запитань немає, так? Будь ласка.
Власне, ви піднімали, якби в продовження, зрештою, цього, напевно, питання, ви піднімали питання того, що зі Львова йдуть фірми, і от працюють не у Львові, сплачують податки не у Львові. А чи є вже якось, ну, от я думаю, що у вас теж є якась статистика, хто там за останні півроку, наприклад, з таких великих потужних фірм, що пішли зі Львова і, може, вже когось вдалося вернути, чи немає такого?
Дякую за запитання. Ну, перш за все, продовжу тему Ігоря Володимировича. Ми проаналізували за січень місяць найбільшу питому вагу сплаті податків, зокрема податку на доходи фізичних осіб, займають суб'єкти господарської діяльності, підприємницької діяльності. Це приріст вони дали цього року майже 46%. На другому місці це є податок з фізичних осіб, з військовослужбовців, які військові частини яких.
Ну, ми говоримо зараз про великі фірми, тобто ви це говорили, тобто ви зауважували, що є проблема, що йдуть зі Львова великі підприємства і сплачують.
Та, є в нас, наприклад, найбільш, ну, в основному більшість платників сплачують податок на доходи фізичних осіб у Львівській області. Але окремі платники, невеликі, а окремі платники є, які не роблять цього. Зокрема, до них належить Укрнафта, підприємство Укрнафти. Це є ті всі заправки, які розміщені на території Львівської області. Ми два рази звертались до керівництва на рівні Києва, їхнього керівництва, однак вони юридично посилаються на те, що вони правильно роблять. Тобто вони вважають, що їхні структурні підрозділи, які розміщені в Львівській області, повинні платити податок на доходи фізичних осіб в місті Києві. Ми це заперечимо, і останнє таке звернення, відповідь від них прийшла, але, скоріше за все, Ігор Володимирович, напевно, треба буде в судовому порядку звертатись щодо перечислення податків їх сюди. А щодо великих платників, які вже перейшли цього року, то найбільше підприємство – це Хенкель Україна, по-моєму, і ще інше підприємство, що ми добились неодноразово писали, це є Львівтрансгаз, які вони вернулись сплату платежів до Львова. На жаль, у нас ще інша проблема є. Згідно з законодавством, нам зараховується 10% податку на прибуток від підприємств, крім державної і комунальної власності. Тобто вони сплачують 90% до державного бюджету, а 10% до обласного бюджету. Але одночасно були внесені зміни до податкового законодавства, яким передбачається, що сплату платежу податку на прибуток вони роблять по місцю розміщення центрального їхнього офісу. Тобто забирають знову ж платежі до нас. Ми звернулись до бюджетного комітету Верховної Ради спільно з органами Державної фіскальної служби, щоб внесли зміни до податкового законодавства і таких платників, тобто обчислений податок на прибуток в масштабах їхньої організації розподіляли пропорційно або численності працюючих по розміщенню структурних підрозділів, або якихось інших факторах, які вони будуть вважати за потрібне. Але це треба робити, тому що підприємства їхні основні цехи розміщені на території Львівської області, а податок на прибуток поступає, наприклад, в місто Київ.
Дякую. Є ще запитання, колеги? Немає. Ще є.
Я тільки ще хочу доповнити, що, наприклад, ми проаналізували також за січень місяць Львівська область за попередніми даними займає перше місце по приросту надходжень єдиного податку, друге місце по приросту надходжень плати за землю і третє місце по приросту надходження податку на доходи фізичних осіб.
Знову у вас.
Це є в цілому по Україні. Якщо, наприклад, податок на доходи фізичних осіб приріст в цілому по державі складав 103%, то в Львівській області 114%, тому ми дякуємо суб'єктам підприємницької діяльності, Ігор Володимирович це вже відмічав, які перестали або зменшили сплачувати податки в конверт, зарплату в конвертах, а почали сплачувати платежі до бюджету.
Дякую.
А чи є у вас якби статистика, хто з львівських власне сіл, містечок найбільше заробив власне, місцевих податках, на акцизах?
Є, так по пам'яті пригадую зараз, що минулого року зверталась до нас Краківецька селищна рада, яка має на своїй території 3 чи 4 заправки, я не знаю. То надходження складали понад 7 мільйонів, десь навіть очікувались в районі 10 будуть поступлення. Вона за минулий рік, за минулий рік.
За минулий рік чи за січень? За минулий, ага.
За січень ще немає таких статистичних даних.
Ага.
І вона розуміє прекрасно, що просто вигідне географічне розміщення селищної ради сприяє надходженню платежів до бюджету. Через це ми і просили, щоб Верховна Рада принесла зміни до законодавства, щоб ті кошти частково перерозподілити і навколишні сільські ради, які розміщені біля Краковецької селищної ради, тому що якщо їде автотранспорт за кордон і заправляється на тих заправках, вони ж і забруднюють територію, проїжджаючи інші сільські ради чи селищні ради.
І готова Краківецька селищна рада ділитися?
Ну, це не залежить від селищної ради, вони, звичайно, що не хочуть цього робити, але якщо на законодавчому рівні буде прийнято таке законодавство, то вони зобов'язані це зробити.
А хто ще? Ще, може, пригадуєте, хто ще так дуже добре заробив?
Ну, друге місце – це Пустомитівський район, третє місце – Жовківський район займає по надходженню цих платежів. Ну і всі органи місцевого самоврядування, які розміщені по Київській трасі.
Угу.
Дякую. Є запитання? Ще в когось? Немає. Дякую. Можливо, у вас є що додати? Дуже дякую учасникам прес-конференції, дякую вам. Прес-конференцію завершуємо. До побачення.